І так, всім привіт. Ось ми знаходимося теж на нашому горищі. У нас є ось такі руйовки. Це в нас руйовочка зроблена із О С Б. А ось руйовочка зроблена із Д В П. Що я би хотів би розповісти по поводу руйовочків із О С Б. Да, вони крепкі, вони слугують уже в мене четвертий рік. Але є такі одні нюанси. Якщо погано прокрасити торці, О С Б розбухає. Також дно часто розбухає. Це мої перві руйовки, які я взагалі сам виготовляв. Е, вроді би все шикарно було ставив, але, чесно кажучи, протягом чотирьох, ні, яке чотирьох, протягом двох років я нічого не міг в них піймати. Як часто бачимо на Ютубі, що всі розповідають, що зробив, покрасив, довше слугує. Але, напевно, це не в цьому випадкові. Лічно в мене я два роки взагалі нічого не міг пійняти, та як тут стояв дуже сильний запах краски. Аж на третій рік ось ці руйовочки, що там стоять і ззаді за спини, вони спрацювали. Потім ми з другом почали думати, хоча в друга попадалося, бо в нього руйовки були не красені. Потім ми подумали, треба якось виходити із положення. І ми вирішили ро- попробувати робити із Д В П. Із Д В П теж непогано получалося, але ізначально, як почали робити, були маленькі косяки, скажімо так. Ми досточки, ось оці планочки, що йдуть вдоль і впоперек, ми їх давали тільки внутрі. І получалося у нас ось де йдуть шви, постійно воно відцейкувалося, віддиралося, і якщо залітав рій, це було проблематично його зняти і привезти додому. Потім подумали, подивилися трохи і Ютуба, і не тільки, як можна то і виправити. Рішили набивати ось такі планочки. Покажемо так. Хай в нас вся руйовочка, де в нас іде Д В П, хай було чисто все внутрі. Тоді воно нікуди не зазубрується. О, як бачу, в мене далі там є маленький просвіт. Ну, вони ще до краю не дороблені, та як в них немає ні кришок, нічого. Це все йде під українську рамочку. Це в мене їх тут на горищі плюс-мінус вісім штук.
Бо також ще є у майстерні вроді би два чи три каркаса під такі самі. Також планую виготовляти із Д В П на даданівську рамочку. Ці вони, да, показувати страшно, ця руйовочка страшна. Я з чого мав, з того нарізав, кидав, що я тільки не робив. <laughs> Але не знаю. Вони на третій, четвертий рік вони дали непоганий результат. Ми робили ось такі льоточки, щоб все закривалося. А, і да, і ось є в нас ще такий нюанс. Ця руйовка, вона сама по собі не багато не мало, ну, напевно, без рамочок кілограма три-чотири, а може і більше важить. Якщо ми ще тут будемо додавати рамочки, пускай там небагато суш, там ще додавить два кілограма. І, ну, якщо чесно сказати, це трошки її важко носити. Як би там не було, хто би що не говорив би. Але трошечки руки офігівають, як то кажуть. Також, я б сказав би, обов'язково, хто буде виготовляти якісь руйовочки, робити ручки. У мене був алюмінієва колись стара проводка, і я на цю алюмінієву стару проводку це все робив. Прикріпив і набагато проще носити. Бо був такий випадок лічно і в мене. Поставили ми наші руйовочки, пішли вже трохи дощі, а забирати треба було, бо я мав кудись уїжджати. І прийшлося їх нести без ручок, без нічого. Це взяв дві штучки під паху і йдеш. Ну, чесно, я не знаю. Я ото перший раз проніс і більше сказав, що не буду ніколи так робити. Так що, друзі, кому цікаві теми про руйовство і як хто ловить руї, буду радий теж подивитися. Так що можете навіть кидати свої канали. І того, всім, друзі, до побачення і пока.